Доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. Нарешті добрались, ось вона, красуня Десна. І знову ж нове місце для мене. Вирішив з'їздити сюди. Взимку тут був, рибачив на секретному озері. Клювали батони непогані. Ну і вирішив я виїхати тут на фідер половити. Може, воно тут буде. Так що будемо пробувати, будемо ловити, а там як вийде, то піймаємо, а як ні, то ні. Просто понасолоджуємось природою, відпочинемо, подишемо свіжим повітрям та поїдемо додому. <laughs> Все, де розводимо, коротше, болтологію, собираємо фідера, замішуємо кашу і ловимо рибку. Не переключайтесь, попереду, я, я сподіваюсь, що саме цікаве. Так, замішуємо кашу. Це у нас Real Fish, універсал спеції буде. Десь пів пакета осталось, його зараз і замішаємо всього. Спецій. Потім додамо криля. Сподіваюсь, він, він нам зробить. Так, і додамо лещ кориця Real Fish то теж. Добавимо трошки цього.
І трошки криля, зовсім трошки, щоб не розпугати. Так, все, хватить. Зараз зробимо зволоження перше і будемо збирати спінінги. Ну да, сапоги можна і не одягати, наче не тоне. Тут по цій стороні мель, а під ту сторону вже уходить ямка. Ямка гарна там під тією стороною, колись я тут спінінгував. Це було давно вже і неправда. Як нічого не помінялось, то там яма. А ми будемо ловити на міляку і будемо будемо сподіватись, вона буде з ями виходити сюди, бо на міляку більш тепліша водичка повинна бути. І клювати почне, напевне, не з самого ранку, поки прогріється вода. Ближче до обіду, я думаю, вона почне виходити. А поки будемо відпочивати. А водичка тепла, це капець. Холодильник. Не став я сьогодні пшоно варити, бо щось минулого разу воно себе ніяк не показало, але ж минулого разу і погоди взагалі не було. Так, зробили перше зволоження. Хай трошки настоїться, трошки набухне, а ми поки йдемо збирати фідера. Напевно, цього разу не буду показувати, як я це роблю, в кінці тільки комплекти покажу, які ми сьогодні ловитимемо. Так, коротко про комплекти. Це, що і минулого разу у мене, це Nikoma Super Hard Feeder до ста шістдесяти грам, шістдесят сто шістдесят. Котушка Флагман Бонус і жилка полтораха по Японії. Кормушка сто п'ятдесят грам, бо минулого разу їздив, сто двадцятки було мало. Так, і другий комплект теж, теж Nikoma. п'ятдесят сто вісімдесят грамів. Котушка Select Beast чотирьохтисячна. Теж кормушка сто п'ятдесят грамів. Так, другий заміс, друге зволоження для каші зробив. Зараз, коротше, одіваємо наживки.
І зажбурюємо в десну їх. Так, все, фідера закинути. Тепер залишається лише дочекатись покльовку. Ей, яка краса. От люблю я такі рибалки, коли нема під боком нікого, ніхто не мішає, ніхто не кричить. Думаю, стоїть, стоїть, чого воно не клює? А воно воно вже що прилипло. Перша рибка є. Перша рибка є. І добре, що крючочок збоку. Ось він, саплівий. Все, живи, рости. А ми ловимо далі. Не знаю, що робити, чи тут лишатись, чи переїжджати, бо це перша рибка за перші десь годину-півтори. Хрін його знає. Буде воно толк з цього місця чи ні. Ну, одна ж це не показник, що буде кльов, тим більше йорш. Зараз ще трошки посидимо, зараз поки перекусимо. Легенький перекус. Годинки з пів ще посидим, як ні, то напевне поміняю місце. Буду їхати в сторону виїзду, там є пару місць, які можна перевірити. Ну, на одному я бачив, машина стоїть. А одне ще можна перевірити, воно, знаю, по літу та по осені дуже перспективне. Не знаю, як воно буде. Ну, коротше, їмо, а потім дивимось, що його робити. Так, і ще минув час. Для вас десь хвилинка, а для мене вже час, а то і більше. Не клює. Переїжджаю на ще одне місце. Половину речей вже підніс до машини. Зараз зложимо фідера та поїдемо. Прибули до місця лову. <clears throat> Тут вже, напевне, до вечора будемо сидіти. А може не до вечора, коротше, як карта ляже. Як буде щось прокльовувати, посидимо подольше. Як... Все, залишається тільки чекати. Позакидався, течія, звісно, тут зараз купить конкретно. Літом стоїш, так отам, хрін знає де, внизу. А зараз он Ну, не розлив, але водички більше літнього уровня. Не знаю, буде розлив в цьому році чи ні. Ех, краса, аби ще риба клювала. <laughs> Вже третя точка. І все ніяк. То лі риби нема. Вже і з наживками граюсь, і хрін, що їй треба. І погода наче класна, а вона не ловиться. <laughs> Ой, сміх, сміх да гріх. І сидим ми скучаємо. Хтось їде, блін, не вовремя. Так, добре, як, як щось буде, буду вже вмикатись. Або зараз кудись поїду. Коротше, їдемо додому. Не хочу я копати. Поїдемо ще, заїдемо на нашу річку Вонючку. І як я там наловлю, я взагалі буду в афігі. Коротше, якось так, поки не прощаємося. Я думаю, на острів включусь. Все, часа через полтора десь побачимось. Не переключайтесь, попереду щось ще буде. Перебрались на річку Остер. На Десні не піймали, можна сказати, нічого. Зараз спробуємо тут. Я буду в шоці, якщо я тут щось піймаю. Або взагалі відловлюся краще, ніж на Десні. Зараз будемо пробувати. Правда, тут вітер боковий. На Десні його взагалі майже не було. Приїхав сюди, а тут дме. Ось вона перша. <laughs> Оце так. На Десні. На Десні не ловиться, а тут на і тривога. Все. Валі. Живи, рости. Ось йо вона. <laughs> Да. О, краснопір. Кого-кого. А її, думав, сьогодні не побачу, але ні. І вона є, і плотвичка є.
Да, поїхати на Десну, ніфіга не піймати, приїхати на Остер і на тобі. <laughs> Тут полавлюється, хоч, мє... хоч мелочно ловиться, <clears throat> хоч іноді, а там взагалі. Ось вона. Я вже думав, знову тюлька, бо життя не дає. А воно що, красунька. Все. Рости великою.
Смотри, какой большой. Охренеть.
А то хто, бобер чи ні?
Я не знаю.
А ну вилазь на берег, подивимось на тебе. Блін, а в мене тут клює. <laughs>
Что, в натуре то бобер такий?
А фіг його зна.
Охуеть, какой я хочу.
Воно, бачиш?
Ого. Офигеть. Можно.
А я плотвичку піймав. Ха-ха-ха.
Каких он там размеров, интересно?
Та то невеликий ще. Да.
Та ни хрена собі не великий.
Ось вона. <clears throat> Да, кльов сьогодні паршивий. Від слова зовсім все. Рости. Ще й вітер помінявся, чи що, блін. О! Розмір сьогодні, блін, бажає кращого. А хоч таке. Хоч таке. Це краще, ніж нуль. <laughs> Ой, блін, що це за розмір? Що це за розмір? Є тут батони, є, але... Чи погода, чи, блін, хрін його зна. Ось вона, ось вона.
Перша.
Ні, це не перша.
Так сьогодні вже була.
Штук десять я вже.
І випустив.
Да?
А у Діми телефон лежить і, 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 мов- і мовчить той телефон.
На, коту. Мовчить.
Маякнув би так тобі, то б уже.
Вона оце штук п'ятдесят тюльок, <laughs> одна плотвичка. Нем, нема. Нема тепла, нема риби.
Воно.
О. Ось і Діма розловився на мою вудку.
Ну, хоро...
І така непогана.
Красивенько.
І краснопір ще.
Да. М- Мелко чешуя, да? Саня, на меня, бо я не вмію.
Все. <laughs> Одну поймав, хватить.
Ні, аби я вмію. У мене пальці не так стоять їх. Дивись, даже круп, крупненько, да?
Ось вона. Ось вона. Що?
Ця, при... Ця притопила.
Ключик підібрав, може, чи ні?
Да, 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 да. Це Дмитрий Олексійович прийшов. Тихо. Ну.
Ну це нарешті вона. А!
Тихо.
Все, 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 хай живе.
Так, це кіно.
Так, ладно, на цій прекрасній ноті ми завершуємо рибалку.
Дякую за увагу.
На Десні ми не піймали, а приїхали сюди і трошки щось да підловили. Так що якось так. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.